Українська бронетехніка та Софія в рамках бронз-дивізіону. Номінальні господарі поля Українська бронетехніка, номер 8 Сергій Білик, 5-й Артем Бородін, 7-й Володимир Старцев, 9-й Дмитро Старцев, 77-й Валентин Римбалович, 5-й Олексій Луценко, 10-й Дмитро Савлук, 6-й Євген Биченко, 16-й Володимир Ревенко, 2-й Борис Лук'яненко, без номера Дмитро Трухан. Кравченко, 9-й Руслан Лук'яненко, 2-й Артем Рибак, 97-й Деніс Сулейманов, 1-й Владислав Томашевський. Рахунок після першого тайму 1-2 на користь Софії.
Друзі, почули ми нашого прекрасного диктора. 1-2 на користь ФК Софія Київ. Класний перший тайм. Я сподіваюсь, буде не менш цікавий тайм другий. Гусак, там боротьба, хто перший. Лук'яненко нав'язує. Падіння від Бориса. Арбітр показує підійматися. Апелюють зараз гравці української бронетехніки, але на апеляцію бордових наші представники Феміди не реагують. Пан Олександр у нас в коментарях зробив доречне зауваження. Вибачаємось, друзі. Дмитро не Савчук, а Савлук. Ось так, ну, даруйте, почерк від руки було написано, тому ми трошки з Богданом помилялися. Сподіваюсь, на нас ніхто образи не триматиме. Що ж, 2-1, і зараз традиційно спитаю я у Богдана його прогноз на тайм другий.
Мені здається, що сьогоднішній поєдинок взагалі може бути матчем на три результати потенційно. Я не здивуюся жодному із результатів, ні підсумковій нічиї, ні підсумковим перемогам Софії або ж української бронетехніки. Так, Софія наразі веде у рахунку 2-1, але перевага ця доволі слизька. Двічі по ходу зустрічі Софія вже виривалася вперед. Після першого пропущеного українська бронетехніка миттєво відповіла, але тепер уже точно знадобиться їм значно більше часу, аби відігратися, якщо взагалі вдасться це зробити. А зараз проривається вперед Гусак. Випереджає Трухан. До речі, Дмитро Гордус писав про те, що в цьому матчі у Трухана буде більше роботи, ніж за козаків Юнайтед. Вочевидь, так. Кілька разів виручав свою команду Трухан. Два м'ячі вже встиг пропустити за тайм, що рівно вдвічі більше, ніж за увесь поєдинок у складі козаків Юнайтед. А тим часом порушення правил.
І доводиться знову заспокоювати учасників цього двобою. Багато було розмов, багато було, зокрема, і грубощів. По 4 фоли здійснили команди у першому таймі. 3 жовті картки було показано. Давайте пригадаємо, хто має попередження у своєму пасиві.
А, 17 номер? 18-й. 18. 17.
Так, 17-й номер у складі Софії Київ отримує попередження. Це Максим Кравченко. Також у першому таймі був попереджений Денис Суліманов в лавах Софії, а натомість у складі української бронетехніки Лук'яненко та Старцев мають по жовтій картці. Отож, цим гравцям варто обережніше діяти, аби...
На 22-й хвилині жовту картку отримав 17-й номер Софії, а саме Максим Кравченко.
У нас тим часом ще одне порушення правил. Так, названим футболістам варто діяти обережніше, аби не побачити перед собою червоне світло, аби в підсумку не підвести команду. В такому конкурентному матчі будь-яка дрібниця може зіграти на користь того чи іншого колективу, а тим паче вилучення і можливість для суперника зіграти 2 хвилини у більшості – це навіть не дрібниця. Це якраз і може вирішити долю протистояння, тому обережно слід діяти гравцям. По фолу вже мають обидві команди 1-1 за фолами. Зараз вдається зупинити все ж таки атаку Софії. Номінальним господарем Савлук. Савлук натикається на опонента і буде аут на користь української бронетехніки.
Знову у нас гойдалки без центру поля. Атакують як одні, так і інші. 2-1. Не знаю, на чию це користь. Зараз класна комбінація могла бути з Володимир Кондрашин, звичайно, з Іваном Гусаком, але ситуація не пройшла. Все-таки Старцев та компанія цей задум прочитали. У відповідь Савлук тікав контратаку. Теж, в принципі, Гусак допрацював в тому епізоді. Можливо, зараз Луценко. Олексій Луценко під робочу праву, але м'яч звалюється з ноги. До речі, Владислав Томашевський теж свій ігровий час отримує у таймі другому. Замінив він Артема Рибака, який все-таки не зміг витримати свої володіння на замку. Один раз Дмитро пропустив. Подивимось, як свій тайм проведе Владислав Томашевський. Хороший момент знову у підопічних Максима Бабенка, але на місці страж воріт української бронетехніки. Дмитро Трухан миттєво виписує на горіхи своїм партнерам, мовляв, чому ж ви не допрацьовуєте, можливо, зараз. Савлук технічно прибирає 10-й номер бронетехніки, зміщення середину, грає через свого партнера. Луценко, Луценко, ширше, ну що буде удар? Простріл Луценко, яким дивом після Валентина Римбаловича асисту промахується по м'ячу, якимсь незрозумілим чином зараз не зрівнюють рахунок українська бронетехніка. Ух, і нас і матч, друзі. Дуже цікаво. Удар! І класний сейв від Владислава Томашевського. Гусак ледь не привозить і Луценко знову не забиває.
Підтискає українська бронетехніка на старті другого тайму. Кутовий розігрують номінальні господарі. Старцев отримує м'яч. Луценко його прихопив, здається, рукою суперника, але арбітри фолу тут не вгледіли. Подібних епізодів у нас насправді дуже багато виникає на регулярній основі. Аут буде на користь української бронетехніки. Простріл на дальню стійку, але там нікого із партнерів, хто би міг потенційно підставити ногу і переправити м'яч у ворота. Томашевський далеко вперед вкидає. Зберігає м'яч українська бронетехніка. Савлук. Луценко втрачає м'яч. Білік перед воротами. Білік! Як же помиляється Білік в такий відповідальний момент, міг стати автором результативної передачі, якби зручніше, точніше віддав на партнера, але цього не сталося. А стосовно Владислава Томашевського та його виходу на поле, в рамці воріт. Владислав Томашевський у попередньому сезоні був безапеляційним номером 1. І бували навіть поєдинки за часів його виступів на Street Football Challenge Kyiv, коли він ледь не сам витягував результат для команди. Я от пригадаю, здається, один із перших поєдинків Софії на нашому турнірі, ще в позаминулому сезоні, а в рамках дивізіону «Бронз» зустрічалися рожево-чорні тоді із, здається, Вінцетом. І Вінцет просто весь матч просидів на воротах Владислава Томашевського. Софія в один із поодиноких випадів втекла, забила. І у підсумку Софія виграла той матч за рахунком 1-0, а Томашевський здійснив просто силу-силенну сейвів. І в тому турі навіть був визнаний найкращим гравцем туру серед усіх дивізіонів на Street Football Challenge Kyiv. Владислав Томашевський. Тому так, це голкіпер із неабиякою реакцією, із шаленими рефлексами і голкіпер дуже високого класу.
Що саме він зараз і продемонстрував. Класний сейв від Владислава. Черговий він рятує свою команду. Такі компліменти від мого колеги Богдана. І дуже близька була українська бронетехніка, аби рахунок зрівняти. Поки що їм в таймі другому це не вдається, але грати більш ніж достатньо. Саме, друзі, 12 хвилин. Так, у нас тишком-нишком підкрадається екватор другої половини зустрічі, але ми розуміємо, що саме 12 хвилин для футзалу це немало так точно. Ну і по такій грі, особливо коли йдуться гойдалки, дуже важко спрогнозувати. Це ми і робили, намагалися з моїм колегою. Так, Богдан не наважився, як і я. Хто ж сьогодні переможе? Удар по воротах. Римбалович стріляє, але самовіддано Суліманов кидається перед цим пострілом. І саме від Дениса м'яч покидає межі поля, буде корнер з правого флангу атаки.
Биченко там в атаку підключається, але виходить через Старцева. Дмитро Старцев може із половини поля зарядити. Дмитро Старцев готує удар. Ні, на замасі класно прибирає опонента. Старцев простріл. Знову Суліманов підстраховує вже удар відчая від Савлука. І постріл від Дмитра йде неточно.
Суліманов м'яч отримує на чужій половині поля. Суліманов проти Савлука. Суліманов назад повертає на партнера. Намагається витягнути суперника в пресинг гравці у білих маніжках, але далі, щоправда, непорозуміння виникає між двома гравцями Софії. І тим часом передаю компліменти моєму колезі Сашко Кульша. Кульша топ-коментатор, пише Хотабич. От, а ми далі стежимо за цим поєдинком. До речі, аудиторія, що спостерігає за нашою онлайн-трансляцією під час цього матчу, уже досягає позначки у 30 глядачів. Я вам усім дякую за увагу, дякую за вашу активність. Ну і нам буквально двох лайків не вистачає до 60. Давайте підтримаємо команди. А тим часом пауза в нашому матчі. Софія бере тайм-аут якраз на екваторі другого тайму.
Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку. Дякую за комплімент від Хотабича. Я зрозумів, хто це. Мабуть, це мій підопічний з команди Атлетіко. Ну, дуже цей хлопчина хоче в основу сьогодні на вечірній матч. Тому, Ілля, тобі величезний привіт. Дякую, друже. Ну, у нас у матчі між українською бронетехнікою та ФК Софія Київ 1-2. Підопічні Максима Бабенка станом рівно на екватор другої половини зустрічі тримають рахунок ще тайму першого 2-1. Досить слизький рахунок, всі це розуміють, як головний тренер команди у білих маніжках, так і Старцев та компанія, що нічого не втрачено, нічого ще не вирішено і грати більш ніж достатньо. Тому переможця, я думаю, Богдане, останні секунди, не те що хвилини будуть визначати. Друга передача, але там, в принципі, все контролює Трухан. М'яч він залишив своєму партнеру. Савлук, ух, яке зіткнення неприємне, удар, але виправляється миттєво за свою помилку Євген Биченко. Але м'яч залишається все-таки у гравців Софії.
Так, Софія заробляє право на стандарт. Аут поблизу чужого штрафного. Виконується номінальними гостями. Удар відбувається. Трухан до цього готовий. Стежимо далі за ще одним стандартом. Суліманов. І ще один удар відбувається. Кравченко. Максим Кравченко завдає удару. Тепер кутовий з протилежного флангу буде виконувати Суліманов. Отримують такий невеличкий перепочинок гравці Софії після активного початку з боку української бронетехніки. Рахунок змушує номінальних господарів активно йти вперед. І ми це бачили у першій половині другого тайму. Софія намагається трішки заспокоїти гру після тайм-ауту, більше м'яч потримати. Зараз, щоправда, безадресна передача на чужу половину поля. Олег Зуб зовсім в іншу зону відкривався. Луценко. Луценко з м'ячем проти Суліманова. Вдається зупинити Луценка і можливість для контратаки Зуб. Зуб під себе прибирає і вирішує не поспішати вперед. Олег Зуб. Суліманов, центр на Біліка. Білік повертає на Кравченка. Кравченко вперед на чужу половину поля. Гравець української бронетехніки випереджає Олега Зуба. Зараз ще одне перехоплення. Суліманов. Суліманов не втікає від Луценка. І в цій ситуації Луценко висловлює претензії на адресу арбітрів. Мовляв, варто було зафіксувати фол, але тут тільки аут на користь української бронетехніки. До речі, Суліманову не варто ось так підкочуватися під суперника. В нього є жовта картка. Тому від гріха подалі варто все ж обережніше зіграти. Я розумію емоції, запал боротьби, але інколи і потрібно залишати голову холодною. А зараз подивіться, яка боротьба триває. Луценко! Луценко теж заводиться, і в цій ситуації м'яч виходить за межі поля від представника Софії.
Ух, яка справжня заруба у нас відбувається. Це все показує сьогоднішній поєдинок. Отакі мікромоменти, кожен клаптик поля. Ніхто не збирається просто так віддавати. Ще раз повторюю слова Богдана, у нас 4 гірчичники аж, і потрібно 4 гравцям, відповідно, діяти обережніше. Зуб. Зуб, боротьба з м'ячем. Хто виходить переможцем? А переможцем виходить з цієї дуелі гравець української бронетехніки. Це був Борис Лук'яненко. Саме від Олега Зуба. М'яч покидає межі поля. Старцев. Невже просто подача відчаю, передача вперед. Ну це в боротьбу, знаєш, Богдане, це така передача з великого поля. Дуже багато боротьби у нас в останніх хвилинах. Завівся і той же Олексій Луценко, ти вже про нього казав, треба грати обережніше, не тільки йому. Луценко сьогодні ще без гірчичника, але дуже багато і емоційно висловлює Емоції в сторону арбітрів. Простріл, ну що, Гусак, треба закривати питання. Іван Гусак, яка ж цукерочка зараз вийшла. Йому маю на увазі у вигляді передачі. Томашевський ще свої якості показує. Невже це PlayStation від Томашевського? Обіграв трьох, змістився під ударну позицію, але обіграти Дмитра Трухана йому не вдалося. Не Трухана, а Трухан. Друзі, дякую, друзі. Вибачаюсь, Дмитро Трухан, будемо старатися казати правильно. Я скажу просто коротко. Батя, я стараюся, адже не всі я прізвище ще досконало знаю, на відміну від мого колеги. А ось що витворяє Томашевський, ну це просто топ. Тут я точно з прізвищем не помиляюся. Владислав робить черговий сейв. Ось, ну а я поки передохну і дам слово Богдану.
Так, шалені моменти продовжують виникати у нашому матчі. Я особисто дивуюся з того, що в другому таймі, зважаючи на всі моменти, у нас досі без голів по перерві. Ось іще один момент удару у виконанні Максима Коржа. Корж пробиває. А важко сказати, чи Трухан рятував би свою команду, але стійка тут виручила українську бронетехніку. Силу-силенну моментів команди створюють у другій половині, власне, як і в першому таймі, але в першому таймі були хоча б голи. Три голи ми побачили. Після перерви зіграли колективи вже 15 із 20 регламентованих хвилин. І жодного забитого м'яча. Рахунок залишається незмінним. 2-1 на користь Софії Київ. Томашевський. Томашевський далеко вперед у напрямку партнера, але цей пас перехоплено, підбирає Корж. Далі знову гра на випередження від гравця української бронетехніки. Зворотня контратака. Кравченко блокує цей удар. Старцев підбирає. Старцев не зумів знайти Савлука точною передачею. І знову закидання вперед. Тут Старцев. Старцев демонструє нам такі ефектні прийомчики. Він і так вміє вибивати м'яч. І зрештою зумів він перевести м'яч за межі поля, за бокову лінію. Савлук грає на випередження. Савлук. Савлук, проти нього Корж. Савлук розвертає вектор атаки трішки назад. Інколи дійсно потрібно зробити крок назад, аби потім два кроки вперед. В атаці українська бронетехніка. Луценко помиляється, можливість для контратаки. І удар відбувається, але Старцев відпрацьовує і блокує удар. І тим часом відкладене порушення правил у пасиві Софії. Другий фол у пасиві Софії. Все ж таки. І один залишається в української бронетехніки.
Не дивлячись на зарубу Богдана, в другому таймі не так багато фолів. Нагадаю, в першому було аж їх 8 по 4, відповідно, у кожної з команд. Зараз класну можливість мав Володимир Кондрашин. Змістився він під ліву ногу, забити не вдали йому Савлук та компанія. Контратака. Можливо, зараз Римбалович. Римбалович. Удар з правої, але легка здобич це для Томашевського. Владислав, звичайно, не буде нікуди поспішати. Грає вперед. Кондрашин. Не дістає м'яч Володимир, і Старцев буде водити з правого флангу атаки для української бронетехніки. Є Савлук вільний. Так, на нього грає саме Старцев. Дмитро Савлук ширше. Знов з'являється на ігровому паркеті Олексій Луценко. Луценко зараз помиляється, десь втомився. Гусак! Карає за цю помилку 3-1. Софія забиває третій м'яч. Іван Гусак класно змістився в центр, прочитав цей задум від опонента і невідпорним ударом з носка по футзальному забиває третій м'яч для свого колективу і вже плюс 2 для команди у білих маніжках.
На 38-й хвилині Софія подвоює перевагу. Рахунок стає 3-1.
Ось такі у нас
Забиває номер 77 Іван Гусак.
пироги, скажімо так, і, ну, не диво, але потрібен точно гол бордовим, аби спочатку нівелювати це відстань в два м'ячі, а потім вже й повернути інтригу до максимального кипіння. Можливо, зараз простріл з лівої, але браво, допрацьовує зараз Кондрашин. Простріл від Олексія Луценка не пройшов. Луценко трошки втомився десь Олексій, і дуже багато чорнової роботи сьогодні він виконав. Тепер же Савлук стріляє з правої, удар дальній кут. Томашевський все контролював не точно.
І залишається вже менше 2 хвилин у розпорядженні передусім української бронетехніки, щоб спробувати відігратися, продемонструвати нам черговий камбек у цьому турі у дивізіоні бронз. А таких камбеків, повірте, було предостатньо. Немає навіть можливості поговорити про інші результати, оскільки команди такі швидкості демонструють, що варто зосереджуватися на тому, що ми бачимо на футбольному полі. Відкладене порушення правил у пасиві Софії, яке стає уже третім за ліком. Зараз удар у стійку влучає Савлук. Ось це так момент для того, щоб повернутися повноцінно у гру. Залишалося би ще трішечки більше хвилини, якби вдалося забити. Зараз Старцев перехоплює, ще одна стрімка атака. Старцев! Старцев! Це фол чи ні?
У нас остання хвилина в будь-якому разі вже стартувала в рамках другого тайму, але чи буде зафіксовано порушення правил проти Дмитра Старцева? Усі незадоволені. Підсумку фол таки зафіксовано. Так, це четвертий фол у пасиві Софії. Грати ще 56 секунд. Отож, Старцев біля м'яча, Старцев буде виконувати штрафний. У нього гармата, дай Боже, він може її розрядити. Двох гравців у стінку відправляє Томашевський. Отож, Старцев, удар, Томашевський на місці. Томашевський перед собою парирував, але пощастило, що на добиванні нікого із суперників.
Четвертий командний фол Софія.
Зуб не дістає м'яч зараз на чотирьох фолах. Падіння. П'ятий. П'ятий командний фол для підопічних Максима Бабенка за 46 секунд.
П'ятий командний фол Софія.
І Старцев, цей хлопчина вміє грати на шостий фол. Старцев його й шукає. Там потрібно діяти обережніше Сулейманову. Це і вказує Владислав Томашенко. Мовляв, не фолити, хлопці. Потерпіти трошки залишилось. У нас 33 секунди. Немає фолу. Старцев міняється, грає на Савлука. Савлук. З'являється Римбалович, передача вперед. Луценко, хто перший, куди фол? Фол в сторону української бронетехніки. Лише друге командне порушення для бордових, але це, напевно, вже не має значення, адже команда поступається в два м'ячі за 18 секунд до закінчення нашого поєдинку.
Другий фол Українська бронетехніка.
Зуб, треба тримати м'яч, це він і робить. Скидає, куди ж поспішає зараз гравець Софії. Треба повертатися назад. Савлук, можливо, зараз контратака. Луценко, буде удар чи ні? Луценко. Можна підставлятися, там боротьба справжня. Останні секунди, 5 секунд, буде удар. Римбалович на Савлука. Все, час вичерпано. Софія перемагає. Вітаємо підопічних Максима Бабенка. Цікавий поєдинок, друзі. Дуже крутий матч. Так, напевно, і повинен був закінчитися наш недільний ігровий день.
Матч завершено. З рахунком 3-1 перемагає Софія.
Дякую, друзі, що ви були з нами. Дякую, що дивилися трансляцію, ставили вподобайки, писали ваші коментарі. Бережіть себе, друзі. З вами був я, Олександр Кульша, неперевершений диктор Владислав Ващенко і неперевершений колега Богдан Костюк. Друзі, любіть футбол та не хапайте зірок з неба. Мирної ночі вам. До побачення.